Бля, а, до речі, Руслан, як ти думаєш, як будуть справлятися шляхта проти османів, проти яничар?
Ой, фу, Аравія.
Убівадо.
Антон, давай так. Ти робиш багато-багато юнітів, я роблю багато-багато ТЦ.
Охуєть, давай. А мені підходить.
Економічний фронт.
Руслан, якщо до 20-ї хвилини ти зробиш менше, ніж 5 ТЦ, я ліваю.
<laughs> Давай, да, давай по цього, до 10-ї. Щоб не розслаблявся.
Ні, ну до 10-ї це, ну, екстремально прям, ти що. Я реалістично, до 20-ї. 5 ТЦ до 20-ї хвилини.
Клас.
Убівадо. Да, Руслан?
А, да, точно, Біладо.
Убівадо, убівадо, Русланчик. Убівадо.
Ти бачиш, скільки я трейдерів вбив?
<chuckles> Явно нема.
Відступаємо, хілимось. Короля вбив.
Тут тоже destruction.
Так, ти просто саппорт, який хілить.
Може.
Він не б'є, він не б'є.
<laughs> Я тебе почув.
Ой, місклік.
Він не б'є.
Угу, хто кого окружив? Сюди йди.
<laughs> Хто кого окружив? Я не можу. Убівадо.
Ти ж не забув, що ти не на аккаунті Black Руслан, ти на іншому аккаунті, правильно?
Да, ну я.
Ой-ой-ой, все, минус. Пиздец. Ой, блядь. Гандон везучий.
Так, що тобі вівці не треба, все нормально. Ти отримав фотовочку, що біля ТЦ було?
Да.
Ну, і все.
Да, тільки три вівці залутав. Пиздец, тупо типу отдав. От підар. Ще й тамплієр, та йоп твою мать. Убівадо. І тоді в тебе буде 10 типів виходить.
В смысле, за кожну фортецю ще теж додатковий пілігрим, чи що?
Да, конечно.
Ох, бля.
Ти можеш викачати в ТЦшки два пілігрима, і за кожну фортецю побудовану у тебе буде виходити на одного пілігрима менше. Ой, менше, господи, більше.
Ага.
Хера собі їх там.
Ну, зробив 40 тевтонців, не вб'ють, все. Їм там пофіг, що вони.
М.
У, у,
А він тебе всюди забудував!
А, ну, так.
Все. Все. <laughs> Тебе закрили.
Сеп, ми тепер разом.
<laughs> Сеп, ти там не пройдеш, там нема проходу.
Ну пілігрими. Ай, долбоёб, блядь, пиздец.
Прорубуйся, прорубуйся, в тебе там лісок є, Сеп. А, там нема стіни, я поняв.
Та лаву.
А я думав, там є. Проходи.
Що, слеш?
Ай, бля.
Це називається Escape Surrender. Please. <laughs> Умоляю, роз'їбіть мене.
За фігня.
Ну, вони зараз програють по чуду.
<laughs>
Да, оце проблема, конечно.
Та нічого, бабу можна будь-який момент
Сеп
А, точно, їм не вигідно
розламати.
хотів би далі грати.
мене.
На останній секунді зламаю. Ні, ну вони мені зламають, мабуть.
Не, я дуже сумніваюсь.
Хоч би ні.
Я дуже сумніваюся. Якщо ти там ще поставиш цей ТЦшку поряд, щоб Emergency Repair був.
У мене стоїть ТЦшка.
А, ну то все не зламають.
Сеп, ти як більше хочеш, щоб зламали чи ні?
Ой.
Чекаю, вони же імперські.
Ні!
<laughs>
Та випустіть мене, блядь! Юбки.
<chuckles>
Ну ладно, побігай трішки. Тут.
Ну випусти мене повністю.
Зараз, зараз зачекаємо.
Там Вонтер, його треба захищати.
Так його лаву захистить. Виходь. Тільки давай швидко, щоб я не чекав.
Ні, а ти цей, там ще є. Тут. Отут.
Де?
Тут. Ось він.
А, він руйнує мої вежі.
Ти про що? Я не знаю, про що там.
Не знаю, як це виграти.
Я не знаю, Сеп просто всю гру стояв АФК. Там знову щось відбудували. Сеп, то погнали у Warcraft.
Блять, одна година якоїсь хуйні повної, якщо чесно.
<laughs>
Я сидів закритий, як не знаю що.
Я не знаю. Треба було активніше по мапі пересуватись. Да, я думаю, що вже шансів нема.
<laughs>
Сука, сів.
А, я не можу паузити, я вже на грі.
Угу. Да, походу, це вже не виграє.
<laughs>
Я не знаю, що мені сказати тут. Я сподіваюся, вам не сильно обідно, але, блядь, ну.
Я сподіваюся, тобі не сильно обідно.
Ні, я більше з вами грати не буду. Я серйозно, я більше не буду з вами.
Убівадо.
І потім у вас з'являється кнопка F. Ви натискаєте F, і він виходить, цей селянин, на rally point, який стоїть у вас на фермі. Це заощаджує там буквально 5 їжі, але чому б і ні? Все одно, що можна робити ці 2 секунди, поки ви Блять, нахуй.
Убівадо.
І на цьому все. Бажаю вам удачі у ваших намаганнях зіграти цей білд. Дуже сильний білд, працює проти дуже багатьох. Єдине що. А що єдине що? Блять.
Убівадо.